Відео зроблено за підтримки інтернет-магазину D E два U A. Тут ви можете придбати девайси для симрейсингу від таких компаній, як Fanatec, Moza, Simucube, Simagic за низькими цінами. Хлопці допомагають придбати техніку з Німеччини, займаються оформленням та доставкою. Більше інформації за лінком в описі відео. Приємного перегляду.
Добрий, добрий, добрий день. Всім привіт, пані та панове, шанувальники сімрейсингу, автоспорту. З вами головний окунь українського сімрейсингу, я, Dominik Khoroshavin. І сьогодні, як ви бачите, у нас такий цікавий красунчик, який ми отримали, звісно ж, за допомогою нашого інтернет-магазину D E два U A. Отримав майже місяць назад я Direct Drive базу. І сьогодні ми поспілкуємося про мої взагалі враження від того, що таке Direct Drive, чи зробив він мене швидшим, чи зробив він мене стабільнішим, чи покращив він взагалі моє, мій, так сказати, не знаю, як це <laughs> правильно сказати, якщо чесно, чи покращив він взагалі мене. Сьогодні на ці питання ми постараємося відповісти. Перш ніж почнемо, знову ж таки, хочеться сказати те, що це не нова база, C S L D D вийшов досить вже давно насправді, але він був такою певною, не те що прям революцією, але він вніс свої певні зміни у ринок сімрейсингових баз, тому що ось цей комплект всього-навсього коштує чотириста євро, а за допомогою Boost Kit ви його можете придбати всього за п'ятсот євро. До цього у нас Direct Drive бази асоціювалися з чимось дорогим, з чимось з тим, що ми не можемо собі дозволити, тому що там бази від тисячі євро витрачати на, ну, комп'ютерні ігри, будемо чесними, якось було не альо. Тому Fanatec зробив ось таку альтернативу, менш потужну базу, але за менше, звісно, прайс. І сьогодні в першу чергу треба буде дізнатися взагалі, чи коштує вона тих коштів, чи взагалі треб, чи треба взагалі от звертати увагу на C S L D D, або вже, типу, скіпнути ось цей крок, да, і перейти на щось більш дорожче та потужніше. Що взагалі в комплекті? В комплекті насправді, типу, все логічно. Ви маєте базу. Якщо ви придбали тільки базу, то ви її тільки отримуєте з ю ес бі-шкою, да, з адаптером, типу, для, до розетки і все. Але якщо ви, типу, там не захотіли додати сто п'ятдесят євро, то ви отримуєте такий от boost kit. Що воно таке? Воно, грубо кажучи, робить вашу базу більш потужнішою. Тобто, типу, з, ну, сток, не, не знаю, чи правильно сказати, що сток, але, типу, по дефолту вона йде п'ять ньютон-метрів. От, за допомогою цього boost kit ви розганяєте базу до восьми ньютон-метрів. А п'ять ньютон-метрів це насправді мало, тому що взяти, наприклад, той самий Club Sport від Fanatec два і п'ять базу, або навіть C S L Elite, вони десь около цих п'яти ньютон-метрів є, тому, типу, цей boost kit, ми про нього детально поговоримо, от, про цю різницю між п'ятьма та вісьмома ньютон-метрами, але, ну, от моя порада, типу, брати цей кіт, знову ж таки, тому що він коштує не так уж і багато. Можна, хтось колхозить, типу, і там вручну якось додатку, типу, більш потужний блок живлення присобачує до бази, але я не рекомендую цього робити, тому що якщо ви там купляєте цю базу офіційного дилера, да, або безпосередньо напряму через сайт Fanatec, і зробивши оці такі махінації, ви автоматично втратите гарантію, і якщо у вас щось відвалиться, то вже, типу, ну, буде не альо повертати цю базу. Тому, в принципі, робіть все, робіть все цивільно, робіть все по-правильному, доплатіть, зробіть вісім ньютон-метрів. Далі ми поспілкуємося взагалі про враження, взагалі, от трішечки розповім, що я хочу взагалі про це відео сказати. Насправді, ну, огляд на базу, він короткий, тому що у вас просто по факту кубик з одною кнопкою. І, ну, робити з цього прям відеоогляд, типу, зрозуміло, що нема сенсу. Моя задача — це в першу чергу розповісти, чи зробить це кермо вас швидше чи бистріше, чи зробить вас Direct Drive швидше, чи швидше, стабільніше, і чи взагалі C S L D D є тим Direct Drive, котрий вам, грубо кажучи, потрібний. Досвід C S L у мене був ще до того, як отримав цю базу. Своїх друзів я десь там катав, приходив в гості, там вечорами ми задротили, грубо кажучи. Але от повноцінного такого прям користування у мене, на жаль, не було. І от дякуючи, знову ж таки, магазинчику D E два U A, я отримав можливість затестити більш довго, більш ретельно, пробуючи різні там штуки при налаштуванні і так далі. Тому е, оцей огляд, він буде більш типу таким якісним, вже повністю сформованою точкою мого, ну, точкою мого зору. Е, тому переключаємося на іншу камеру, де я вже безпосередньо буду за кермом їхати і казати вам взагалі, що воно є таке, тому що, ну, все ж таки, коли ми говоримо про базу, то хочеться, щоб от бачити її в русі. Тому раз, два, три.
Отже, ось ми і за кермом на чудовому треку, який, по якому взагалі можна зрозуміти всі переваги Direct Drive, грубо кажучи, да, його фішку, <laughs> якщо можна так сказати. А от, е, і що, що я взагалі можу сказати вам насправді? Е, що от мені особисто сподобалося безпосередньо у Direct Drive? Ну, зрозуміло, те, що й мало сподобатися, це, да, це кількість деталей, котру ви отримуєте під час керування автомобілем.
Е, буквально от в той же день, коли я там тренувався в рамках чергового етапу КМАМК, їздив я на Ламборгіні, по-моєму, то була Барселона, і в той же день мені прийшла, типу, повідомлення про те, що прийшла посилочка. І, відповідно, в той же день, типу, я провів оцей, типу, як порівняння, да, з ремінною базою і безпосередньо Direct Drive, і ота кількість деталей мене насправді дуже сильно вразила. Тобто я був не на сто відсотків вражений, але мені дуже сподобалося, що в тебе з'являється розуміння того, що відбувається з машиною. Тобто ти більш точно і більш більш таки помічаєш міні- міні-деталі, котрі безпосередньо говорять про поведінку автомобіля. Взяти там, наприклад, той же самий understeer, да, коли от ви розумієте, що у вас, типу, морда не чіпляється, от є от ця передача на кермо, і ви, відповідно, типу, вже розумієте, що щось не так, да, і ви можете налаштувати машину. Те саме стосується зносу автомобіля, тобто оця інформація про те, що у вас відбувається знос задньої осі, вона передається, ну, майже, майже миттєво, насправді. Да? Тобто, якщо порівняти з ремінною базою, то, типу, різниця велика. От. Але, але оцей, типу, насправді майже єдиний е, плюс. Ну, зрозуміло, що він і має бути таким, типу, але от е, мені от особисто, як би от дивно не звучало, але мені того виявилося замало в плані того, що я розумію, що це, типу, всього-навсього вісім ньютон-метрів, і, відповідно, я розумію, що, типу, це могло б стати ще кращим. Да? Тобто ось ці моменти, коли у вас зриває е, жопу, коли ви їдете на ліміті, да, і у вас, типу, опорні колеса, вони впираються прямо в асфальт, оце якби от показується точно, знаєте, але все одно воно якось так, типу, ну не те, що туманно, але от таким, типу, як ходом, знаєте, вільним. Тобто у тебе немає прям чіткого такого е, відчуття, те, що, типу, ось тут машина зачепилася, ось тут машину зірвало. От. В принципі, типу, якщо так говорити, то о, ту інформацію, яку давав мені Direct Drive безпосередньо, мені того було умовно достатньо для того, щоб, типу, зрозуміти, е, як там умовно налаштувати машину. Але, але, як налаштувати машину, типу, ну, ті речі, котрі мені казав, казала база, я ці речі інтуїтивно розумію вагу свого досвіду як із реального автоспорту, так і з сімрейсінгу. Да? Тобто воно в певній мірі не те, що прям розслабило мозок в плані того, що ти менше думаєш, да, про автомобіль, бо ти більше його відчуваєш.
Але це, типу, в якійсь мірі скіпає час налаштування автомобілю, да? Тобто тобі не треба оцього догадок про те, що, типу, відбувається з машиною і так далі. От. Відповідно, з цього випливає та історія, що мене Direct Drive не зробив швидшим абсолютно. Навіть там, типу, та нещасна десятка чи дві, да, оце, коли ти вже достигаєш оцього е, швидкого темпу і, і от шукаєш оці мілі-мілі-мілісекунди, от, то от, е, ну, от просто не з'явилися. Да? Тобто, от я, ну, їхав, як на C S L D D, да, просто в вагу того, що, типу, я не отримував, ой, C S L Elite, да, вагу того, що я просто не отримував ту інформацію на C S L Elite, але я, типу, якось мозком сам собі, типу, додумав, що так машина має себе вести, і, відповідно, я їхав так само. Тобто, на стиль пілотування це не вплинуло, швидкості воно не додало. Питання стабільності. Стабільності, напевно, що воно в певній мірі може дати, да? Тому що у вас більш прогнозовано саме база себе починає вести, вона більш точно і більш постійно передає одну та саму інформацію, і, відповідно, типу, це може допомогти вам стабільності. От, особливо це от у мене відчувалося на автомобілях дуже швидкого класу, там Формула один, джі ті три, прототипи. Тобто у вас просто коло за колом, одна і та сама інформація передається на кермо, в один і той же самий момент схватується кермо, і відповідно, типу, знову ж таки, менше, е, менше ви думаєте про це, да, бо ви виключно це відчуваєте, відповідно, ви розвантажуєте мозок, ну і в певній мірі воно, типу, якось впливає на стабільність. От, ем, але от супер-гіперстабільним воно все одно мене не зробило, е, і тому, ну, я не можу сказати, що це прям для мене якесь розчарування, от, але е, я очікував якогось більшого ефекту. Тобто, да, от я протестував цю базу е, майже місяць, і я вам скажу, що я, ну, може ви знаєте і, і бачите мої стріми стосовно того, що, типу, я там збирав собі на цю базу, але от спробувавши її, я розумію, що вона мені не потрібна. Тобто, от особисто мені або економити бабки і залишатися на C S L Elite, або фармити гроші на більш потужніші бази, котрі от якраз заповнять от ще більші мікромоменти, котрих мені от особисто не, не вистачає, ну, я їх не бачу, не відчуваю, да, розумієте, про що я кажу. Тобто, от мені насправді от C S L Elite, ой, C S L D D здається, що було б дуже класним рішенням для людей, котрі, грубо кажучи, тільки нещодавно прийшли в сімрейсінг. Да? Тобто зрозуміло, що коли там люди приходять в сімрейсинг, тим паче, коли вони не там особливо цікавляться автоспортом, зачастую, що собі люди купляють? Т триста Thrustmaster або Logitech G-серію. Це, в принципі, логічне рішення, тому що це дешеві бази, їх там, на них не так шкода витрачати гроші і так далі. Відповідно, коли людина, типу, розуміє, що їй подобається сімрейсинг, вона починає більше в нього вкатувати. І от якраз наступним кроком, як на мене, найлогічнішим є от якраз покупка C S L D D бази. Тобто вона а, допоможе більш швидко стати бистрим пілотом. Вона більш швидко дасть вам розуміння того, про що взагалі поведінка автомобіля. Тобто вона більш швидко вам дасть взагалі розуміння того, як керувати автомобілем. Вона вам дасть розуміння того, що таке трансфер ваги, що таке understeer, що таке oversteer, що таке trail braking, тому що, ну, ці всі штуки, вони передаються через кермо, і, відповідно, ви, типу, скіпаєте оцей довгий шлях в плані, типу, там, пошуку цієї інформації там, через візуальні почуття, е- безпосередньо тим, що ви купили собі, типу, оцю міні-Direct Drive базу. Але якщо казати про досвідчених пілотів, сімрейсерів, або <laughs> людей, у котрих є гроші, то я вважаю, що ось цю сходинку C S L D D варто скіпнути. Бо краще або вже одразу купувати якесь гарне обладнання, там Simagic, Simucube, Азетеки, якщо я правильно не помиляюся, це називається, або типу безпосередньо подіуми від Fanatec ді ді один або ді ді два. От ті рулі, вони вже більш серйозні в плані того, що от вони передають майже всю необхідну вам інформацію для того, щоб газувати дуже швидко. Але в принципі, в принципі, от знову ж таки, е, от, от, от у мене такі, знаєте, от п'ятдесят на п'ятдесят відчуття. Тобто, ну, от, ви розумієте самі, що от я особисто для себе не можу брати, проте я багато кому можу порекомендувати її взяти, типу, в плані того, що це от дуже класний замінник Т триста Logitech G Series. Тобто тут такий як другий, другий крок, да, або третій, там, залежить від того, який у вас шлях в плані еквіпменту сімрейсингу, ця база дуже крута. От. Але от на ній, мені здається, довго не, не засидишся. От, бо знову ж таки, типу, вона дає розуміння того, що таке Direct Drive, і коли ти вже повноцінно розумієш, що таке Direct Drive, ти не хочеш вже цю базу. От, тому що вона не дотягує. Ну і для Direct Drive зрозуміло, що вісім ньютон-метрів це насправді мало, тому що ви все одно А, не отримуєте ту важливу кількість інформації, котра вам потрібна, бо кермо просто не справляється з нею, і відповідно ви, знаєте, десь типу посерединці стоїте, і толку з того ніякого. Тепер поговоримо про різницю між п'ять ньютон-метрів та вісім ньютон-метрів. Обов'язково купуйте цей boost kit. Обов'язково. Ну, просто без нього ви отримуєте дуже слабку базу, як C S L Elite, як Fanatec Club Sport, але вона, типу, зрозуміло, що вона є Direct Drive, відповідно, просто та інформація, яку, типу, ви отримуєте, вона отримується швидше, але вона, кількість її дуже сильно обмежена, знову ж таки, п'ятьма ньютон-метрами. І, відповідно, моя порада доплачувати. Доплачувати ці нещасті сто п'ятдесят-сто євро, але ви отримаєте, ну, от, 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 от дуже велику різницю. О, бо по факту, ну, на п'ять ньютон-метрів це от для мене особисто це те саме, що я катаю C S L Elite. Абсолютно одне те саме. Ну, і нема сенсу. Нема сенсу. Ви, типу, витрачаєте просто гроші триста євро, і ви, знаєте, типу, в якійсь мірі, мені здається, себе обманюєте, що начебто у вас ді ді, <laughs> але ви отримуєте з цього ді ді, типу, от стільки, скільки вам необхідно було б. І, і все, і суті по факту немає. Єдина у вас перевага, у вас кермо, блін, крутиться з безкінечною кількістю обертів. І все. А в плані, якщо казати сили, в порівнянні п'ять ньютон-метрів та вісім ньютон-метрів, вона також суттєва. От, е, ну, в першу чергу, ці сили, да, про котрі ви кажете, це не про оцей, да, супротив керма, що типу от у вас прям, знаєте, що ви там їдете, у вас отак от вириває кермо. Вон, ну, це, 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 це не для цього вам ці ньютон-метри. Вам вони банально потрібні для того, щоб, типу, оту кількість інформації у вас, яку передає автомобіль, щоб база справлялася з цією інформацією, і ви розуміли, що відбувається з автомобілем. Тому, в принципі, чуваки, якщо ви вже наважилися купувати C S L D D, то беріть одразу вісім ньютон-метрів. Не колхозьте. Робіть нормально все по-цивільному, доплатіть ті нещасні гроші, і у вас буде окей база. Не суперова, не прям вау, ді ді, капець круто, але буде дуже гарна база. Якщо казати про налаштування під кожний сім, то, звісно, доведеться витрачити часу, тому що у кожного сіма абсолютно по-різному все це програмується. Відповідно, якщо ви там катаєте, як я, більше ніж три сіма активно, то треба, ну, витратити досить, ну, якщо прям там казати про умовно професійний рівень, да, то майже тиждень треба витратити на то, щоб, типу, налаштувати всі сіми. Зрозуміло, що є, типу, всі гайди, шмайди і так далі, але, ну, от особисто мені жоден з гайдів не допоміг. Мені доводилося там власноруч все це, типу, е, мапити, да, там, міняти там силу демпфера, цю всю історію. Але, в принципі, ви на то витрачаєте час, ви під кожний сім, типу, робите собі binding, да, у вас тут є п'ять профілів різних налаштувань в базі, і, відповідно, під кожний сім ви собі його поставили, поїхали, і все наче нормально. Якщо казати про симулятор, в якому мені більше всього сподобався, сподобалася база, я без пересіння зараз наматую кола в цьому симуляторі. От для мене Assetto Corsa просто нереально відкрилася з іншої сторони. Дуже по-інакшому себе відчувають автомобілі. Дуже по-інакшому відчувається взагалі робота гумою. Тобто, от в Assetto Corsa звичайній, здавалося, да, чотирнадцятий рік, але ви стільки багато отримуєте задоволення від того, що, типу, ви починаєте розуміти, наскільки всі машини між собою різні, наскільки в них по-різному відпрацьовує там гума, подвіска, да, аеро. Тобто, і от для мене насправді відкриттям це стало. Да? Бо от всі начебто хоронять Assetto Corsa, але вона по факту, типу, дає класне відчуття, тобто, для, ну, знову ж таки, да, вам, але для цього вам потрібно нормальне кермо. Про інші сіми, ну, не можу нічого толком сказати. В АЦЦ взагалі в мене по відчуттях нічого не змінилося. В rFactor стало трішки краще. От, в iRacing, в iRacing там отдельна історія про те, що, типу, вони мають оці шістдесят герц оновлення, коротше, і ти там їдеш як на шестеренках. Але то таке, в принципі, коротше, для мене от прям, я, від, я дуже сильно кайфанув від того, що в Assetto Corsa Direct Drive бази дуже сильно міняє враження від керування. Це прям для мене було дуже круто. Отже, які б я б зробив насправді висновки, пані та панове? Е, з того, що ви зрозуміли, я не на сто відсотків задоволений цією базою. Е, скоріше за все, я її не мав би. Тобто мої, мої очікування були дещо завищені, да, і ця база, типу, дала мені зрозуміти, що це не є тим ідеалом, це не є тим Direct Drive, про який, типу, всі хвалять, да, тобто він не допрацьовує. Це щось середнє між, і що я можу сказати, якщо ви готові на це щось середнє між там Т триста і нормальними Direct Drive базами, то купуйте це. Воно дасть приємні, очевидно, відчуття, вам дуже буде прикольно, приємно катати. Але мені здається, що Краще витратити більше грошей, якщо ви прям, ну, серйозно хочете там займатися сімрейсингом, вам це дуже сильно подобається, то краще витратити побільше грошей, купити собі дуже якісну базу і по максимуму кайфанути, особливо якщо ви працюєте на швидкість, да, у вас там є задачі покоряти вершини сімрейсинга, от, то, очевидно, вам потрібно буде купувати щось більш дорожче. А оця штучка, вона непогана для, для емоцій. От насправді реально для емоцій. Вона дає класні емоції. Ну, у вас є розуміння того, що робить машина, вона там дуже швидко передається і так далі, але, типу, от саме для таких більш, для такого більшого спорту, да, от такого кіберспорту, вона не дотягує. Тому от десь отакі, типу, приблизно мої враження. От, особисто я б не витрачав на це кошти. Я дуже дякую тому, що у мене випала можливість затестити це базу більш довше, ніж один або два дні, і, відповідно, повністю сформулювати свою думку. Тому, коротше, якось так. Ще раз хочу подякувати магазину de два ua за можливість отримати базу майже на місяць. Щиро вдячний. Сподіваюся, що це не останній відеогляд на Direct Drive бази. Ми ще з вами побачимось. Ну, а в принципі, насправді нема що додати. Висновки зроблені, рухаємося далі. З вами був головний окунь українського сімрейсингу Dominik Khoroshavin. Ставте лайкосики, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях. Можливо, якісь теми я для вас не розкрив, які вас цікавили, задавайте питання, я на них відповім. Всім бережіть себе. До нових зустрічей. Чао!